Годинник Citizen Caliber H800. Налаштування. Для налаштування годинника його необхідно спочатку відкалібрувати. Дивіться відео калібровка. Налаштовуємо годинник, достаємо заводну головку в перше крайнє положення. Щолк 1. Великою секундною стрілкою виставляємо часовий пояс. Абревіатура часових поясів над циферблатом. В Україні часовий пояс Афіни, абревіатура АТХ. Прокручуємо заводну головку в першому положенні і ставимо абревіатуру Афіни. На маленькому циферблатику, який знаходиться на 12 годинах, стрілочка показує on чи off, це літній або зимній час. Нажимаємо верхню ліву кнопку і переключаємо на літній час. Маленька стрілочка покаже On. Ми виставили часовий пояс і поставили літній час. Для того, щоб поставити зимній час, цю кнопочку також треба один раз нажати, і маленька стрілка вкаже на Off. Налаштовуємо час. Для цього верхню ліву кнопку затискаємо на 2 секунди. Велика секундна стрілка прокрутиться і вкаже на 6 годин. Після цього достаємо заводну головку в друге положення, другий клік. Щолк. Ми перейшли в режим налаштування часу. Прокручуючи заводну головку, виставляємо поточний час на маленькому циферблатику, який знаходиться на 9 годинах, є 24-часовий формат. Якщо вечір, показує PM, якщо ніч і ранок, показує AM. Зараз 19:45, ставимо точний час 19:45. Верхньою лівою кнопкою переключаємо наступний режим. Це режим налаштування дати. Прокручуємо заводну головку, верхня маленька стрілочка буде вращатися і ставимо поточну дату. Зараз друге число, ставимо друге число. Переключаємо в наступний режим налаштування дня тижня. Натискаємо верхню ліву кнопочку. На маленькому циферблатику, який знаходиться на 6 годинах, є абревіатури дня тижня. Сьогодні п'ятниця, Friday. Ставимо напроти абревіатури Friday перед Saturday, перед суботою.
Натискаємо верхню ліву кнопку і переходимо в налаштування місяця. Секундна стрілка показує зараз на 8 годин. Це означає, що восьмий місяць. Якщо нам потрібно, наприклад, там четвертий місяць поставити, то ми секундною стрілкою виставляємо на 4 години рівно. Так як зараз восьмий місяць, ми накручуємо на 8 годин. Далі ми виставляємо режим високосного року. Якщо зараз високосний рік, то секундна стрілка має показувати рівно на 8. Якщо плюс 1 рік до високосного року, то ми прокручуємо, ставимо плюс 1 секунду. Якщо плюс 2 роки, прокручуємо, ставимо 2 секунди до високосного року. Наприклад, зараз 2024 рік, восьмий місяць. Ми залишаємо секундну стрілочку на 8 годинах. Якби був би, наприклад, там 26 рік, це було би плюс 2 роки до високосного. Ми би поставили плюс 2 секунди. Залишаємо рівно на 8, притискаємо заводну головку до корпусу, закриваючи її.